Вітаю, мене звати Альбіна, мені 24 роки, і я хочу поділитися своїм відгуком на курси від InGame. До того я була повним новачком, я нічого не знала про 3D-моделювання та дизайн, я майже не сиділа за комп'ютером. У мене була основна робота, я дуже сильно хвилювалася, що в мене не буде часу на курси, тому я займалася після основної роботи, бо єдине, що мене мотивувало, це працевлаштування і можливість працювати віддалено і кинути свою попередню роботу. До кінця курсу я вже мала 10 робіт і зробила собі портфоліо. Це були персонажі, артефакти, об'єкти для ігор. І завдяки цьому портфоліо мені допомогли знайти своїх перших замовників. Це була компанія YouTube анімації з Великобританії. І там я створювала дитячі анімації 3D-персонажів. Ось, і це був мій такий перший досвід роботи. І тоді за перший місяць я отримала 1600 доларів. Це було для мене вау, бо до того моя зарплатня була 500 доларів. І через 2 місяці я змогла співпрацювати з розробниками мобільних ігор. Ну і зараз я поєдную фріланс, ну і роботу в невеличкій ігровій студії, і вже маю 2500 доларів. Я дуже <laughs> рада, що наважилась на цей крок. Робота приносить мені неймовірне задоволення, ну, хоч іноді буває достатньо стресовою, але це будь-де. Тому величезне дякую компанії. Величезне дякую компанії за підтримку і можливість змінити своє життя.